Усім привіт! Хотіла вам сьогодні розказати про деякі особливості життя в Данії, а зокрема про українські дипломи. Як ви знаєте, а може хтось не знає, за замовчуванням українські дипломи про освіту тут не дійсні. Їх треба підтверджувати, причому залежить все від спеціальності, від професії. Деякі дипломи визнають там наполовину, деякі взагалі не визнають і треба заново перевчатися. З деякими дипломами треба складати додатково якісь іспити. Ну, наприклад, я нещодавно бачила, як одна жінка запитувала, чи може вона зі своїм дипломом про освіту медсестри українським влаштуватися медсестрою в Данії. Їй сказали, що ні, їй треба заново вчитися в Данії на медсестру. Ну, це як приклад. А ще я хотіла сьогодні розказати про лікування тварин в Данії, як з цим справи. Я неодноразово чула такі історії і читала багато. Взагалі мати тварину дорого в будь-якій країні, особливо в Данії. Данія взагалі дорога дуже країна, і послуги тут коштують дуже дорого. І, зокрема, послуги ветеринарного лікаря. Так от, з чим стикаються наші люди, українці, коли вони приїздять сюди зі своєю твариною? Звісно, кожна тварина час від часу потребує огляду ветлікаря, або вона хворіє. І коли наші люди йдуть до місцевих ветлікарів датських, по-перше, вони платять дуже дорого, дуже багато грошей за це. А по-друге, дуже часто датські лікарі не можуть визначити проблему і не можуть вилікувати. Або вони призначають якесь лікування, яке не допомагає цій тварині. Я чула багато історій про те, як наші люди водили кішок або собак, викинули багато грошей. Врешті датські лікарі цю тварину не вилікували, і їм довелося брати онлайн-консультацію з українським лікарем. Український лікар подивився, тобто онлайн на цю тварину, поговорили, зробили консультацію, він призначив ліки, люди за допомогою перевізників ці ліки їм передали з України, вони пролікували тварину і тварина вилікувалася. Це я до чого кажу? Це все я розповідаю до того, що Данія, данська влада, данці, датська система, вони не визнають українські дипломи, тому що вважають, що наша освіта українська неефективна, неякісна. Але в той же час свою освіту вони дуже цінують, і для них вона дуже гарна. Але в той же час, коли наші люди приходять за послугами до цих датських лікарів, для людей чи для тварин, вони не задоволені часто якістю цих послуг. І вони звертаються до наших українських лікарів. І виникає тоді питання: якщо ваша освіта така цінна, і ви її так поважаєте, то чому ваші лікарі не можуть вилікувати проблеми? Це ж ваша професія, ви на це вчилися. Мені це от казала одна людина, це вже був крик душі, і от ця людина мені каже, чому так, я не розумію, якщо людина вчилася в інституті, здобувала вищу цю освіту, чому вона не може елементарно вилікувати ту ж собаку або кішку з якоюсь елементарною хворобою? А наші українські дипломи для них не є документом і не є дійсними. От такі справи. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це.